Привіт, з вами Оля ProVoice. Всім привіт, з вами Оля ProVoice, ви на моєму каналі. Сьогодні я запишу для вас розспівку. Всього одинадцять хвилин і ваш голос буде максимально розігрітим та готовим співати. В цьому відео буде мінімум теорії і максимум практики. До речі, я записую це відео вранці, поки у нас є світло. Мій голос ще трохи спить, але зараз ми разом будемо розігріватися. Поїхали! Перша вправа співається на закритий звук М. Показую. Ну що, співаємо разом? Поїхали! Далі будемо повертатися назад і спробуйте самостійно проспівувати те ж саме. Наступна вправа. Тепер нам вже прийдеться з вами відкрити рот, тому що ми пропрацюємо голосні звуки. Вправа виглядає ось так.
І, А, У. І, А, У. Давайте співати. І, А, У. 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 Молодці! Тепер давайте спускатися вниз самостійно, з цієї ж точки. Я сподіваюся, у вас все виходило, а якщо не виходило, напишіть в коментарях, що саме було складно. Наступна вправа буде на стакато. Що це таке? Звук, замість того, щоб бути плавним, яким він був до цього, буде стрибаючим, ми будемо його відривати кожну нотку. А показую приклад. Беремо звук Г, Г, Г. Він легкий, акуратний, ми не даємо багато зусиль. Г, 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 Г. Г, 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 Г. Поїхали. Г, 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 Г. Г, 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 Г. Г, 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 Г. Г, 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 Г. Г, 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 Г. Г, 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 Г.
Гі-кі-кі-кі-кі. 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 Молодці, тепер назад самостійно. Це ще не всі вправи на сьогодні. Наступна вправа моя улюблена. Нам потрібно знайти ось такий звук. Можливо, не у всіх одразу він виходить, але ви повинні пробувати. Маєте бути розслаблені, повітря не треба давати сюди дуже багато. Давайте спробуємо проспівати цю вправу на слайдах. Що це таке? Ми будемо витягувати голос наверх і з'їжджати назад. Показую. Пробуйте.
А ми зараз дійшли вже набагато вище, ніж було до цього. Але це круто, тому що саме на цьому звуці можна легко вийти на найвищі ноти. Тепер, що ми зробимо? Ви відчуваєте, мабуть, що ваші губи трошки оніміли. Це класні і нормальні відчуття. Тепер ми перейдемо на язик і будемо робити трель язиком. Почнемо ось тут, я буду співати разом з вами. Ось такі були вправи на розігрів. Сподіваюся, ти відчув, що після цих вправ твої голосові зв'язки, твої губи, твій язик максимально розігрілися і готові до співу або ж до того, щоб довго і гарно говорити. Якщо формат такого відео тобі сподобався, став свою вподобайку, я буду записувати ще схожі відео.